Доброго дня, надіюсь, у вас гарні вихідні. І сьогодні мені б хотілося поговорити про цікаву тему, а саме про біженців, тільки поговорити в цифрах. Знаєте, скільки вони коштують Німеччині, скільки з них отримують паспорти, скільки з них працюють і таке інше. Звати мене Дмитро, і я знову виходжу на зв'язок. Нещодавно з'явився дуже цікавий матеріал в газеті Більд, і всі його якось пропустили, мабуть, тому що цей матеріал був платним. А як ви знаєте, нормальна інформація, вона завжди платна. А от та інформація, яка безплатна, ви її можете знайти повсюди. Отже, шановні люди з газети Більд, вони зібрали всю цю інформацію докупи і навіть зробили інфографіку. І так вийшло, що в мене є платний доступ. Сьогодні ми побачимо цікаву інформацію. Скільки біженців в Німеччині, що вони роблять, працюють, не працюють, чи отримують вони німецькі паспорта, скільки вони коштують взагалі німецькій країні. Тому що всю цю інформацію газета Більд, вона навіть звела в графіки. І ми також подивимося сьогодні на ці самі графіки. Почнемо ми, а вже ж із статистики про українців. Тому що нещодавно по багатьом, значить, всяким телеграм-паблікам і каналам почала розповсюджуватися інформація, що більше 50% українців працюють. Ну, знаєте, я не знаю, хто це порахував, але ми з вами маємо реальні інші цифри. Вони трішки відрізняються. Важливо зазначити, дивіться, зараз ви почуєте цифри, і ви відразу зможете зрозуміти, що українців в Німеччині працює більше, ніж сирійців. Так, а вже ж сирійців в Німеччині трішки менше. Сирійців десь мільйон, українців 1 300 000. Але це демонструє цікаву тенденцію. Сирійці тут уже 10 років, українці тут лише 3 роки. Отже, давайте поглянемо на цифри. Працює 350 тисяч, із цих 350 тисяч 300 тисяч працюють на всі повні 100%. Тобто вони абсолютно не залежать ні від яких виплат. Ну, можливо, кіндергельд отримують. Важливо відмітити те, про що я казав. Зараз, на даний момент, в Німеччині працює трішки менше 300 тисяч сирійців. Це при тому, що сирійців там більше чоловіків. У сирійців 64%, які зараз приїжджають, ну, які взагалі знаходяться на території Німеччини, 64% це чоловіки. У українців там у нас перекіс абсолютно протилежний. У нас якраз 65, десь 70% жінок. Ну і тут, як ви бачите, все воно, математика більш-менш сходиться. Отже, українців працює 350 тисяч, а сирійців працює десь 300 тисяч. Тобто їх працює менше, незважаючи на те, що українці тут в 3 рази менше знаходяться. Найважливішим у нас є оцей графік. Як ви бачите, тут у нас загальна кількість 1,3 мільйона. Як ви бачите, з них 672,5 тисячі отримують Бюргергельд. Із них 484 тисячі – це люди в працездатному віці, які б могли працювати, але які не мають роботи. І далі, як ми бачимо цю цифру, про яку я вам уже сказав, 352 тисячі людей, які працюють. І далі сама цікава цифра, яка мене вразила взагалі. 275,5 тисяч українців взагалі не зрозуміло, на які гроші живуть.
Так, я розумію, що це, припустимо, люди, які приїхали з грошима, люди, які приїхали і ведуть свій бізнес, припустимо, з Німеччини в Україні. І мені б хотілося запитати цих людей, я не знаю, ви адекватні, у вас там все нормально? Маючи в Європейському Союзі купа країн, де податки менші, де податкова система набагато простіша, люди чомусь залишаються в Німеччині і якби самі оплачують, самі фінансують своє проживання. Так, а вже ж я розумію, що сюди входять деякі родичі людей, які вже тут нормально влаштувалися, але таких людей є одиниці. Реально, ми з вами не знаємо, на що живе 275 тисяч українців в Німеччині. Це досить цікава цифра, і мені досить цікаво дізнатися, що ви про все це думаєте. Можливо, ви таких людей знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що мені цікава мотивація цих людей, які приїжджають зі своїми коштами в не дуже дешеву країну, чесно можу сказати, і живуть тут на свої кошти, які вони заробляють десь в якомусь іншому місці. Дуже цікаво, хотілося б дізнатися, напишіть в коментарях. Скільки іноземців взагалі за минулий рік отримали громадянство Німеччини? І ми з вами бачимо, що десь около 300 тисяч людей. Як ми з вами бачимо, на першому місці, шановні пани із Сирії, саме більшість із них і були біженці. На другому місці у нас всі люди, які приїхали в Німеччину з Європи. На третьому місці Азія і на четвертому місці Турція. Ну, потім іде Африка, Афганістан. Чомусь Афганістан вони виділяють, тому що з Афганістану також багато біженців. І що цікаво, за 2024 рік 9 тисяч українців також отримали громадянство. Тут я можу сказати, що це не ті українці, які приїхали як біженці в цю країну, це ті, хто живуть уже досить довго. Тому що з приїздом українців, тобто з приїздом українських біженців, німецька держава дозволила отримувати українцям німецькі паспорти без того, щоб вони здавали свої українські паспорти. Це сталося ще тоді, коли не було прийнято цю постанову про дозвіл подвійного громадянства, і взагалі в Німеччині тоді подвійне громадянство могли мати лише українці і так звані шпетаусзідлери, тобто це ті німці, ну, яких ми називаємо пізні переселенці, до яких належать наші добрі друзі, яких ви називаєте російські німці. І от українці теж отримали таку нагоду, мої деякі знайомі вже також отримали паспорта. Але давайте подивимося далі, тому що ці цифри, ну, в принципі, нам нічого такого цікавого на даний момент сказати не можуть. І тут починається саме цікаве, ну, як мінімум для мене, тому що я економіст, мене завжди цікавлять виключно циферки. Отже, зараз ми поговоримо, що ці самі біженці коштують Німеччині. Для початку потрібно відмітити, що, а вже ж, є біженці, а є люди з тимчасовим захистом. Українці належать до людей з тимчасовим захистом. Тобто це всі біженці в Німеччині, скільки коштують всі біженці в Німеччині без українців. Зараз перед вами є оця прекрасна діаграмка, і ми з вами можемо бачити, що в загальному вони коштують 35,2 мільярда євро. Саме ця сума і складає всі гроші, які йдуть на підтримку біженців, які знаходяться на території Німеччини. Це все. І їх проживання, і виплати, і навчання, тобто все, все, все. Ну, а вже ж їх діти І все таке. Також хотілося б сказати, що ви відчуваєте суму 35 мільярдів, вона здається якби великою. Але потрібно сказати, що, припустимо, на пенсію, не на пенсію, а на пенсійний фонд Німеччина витрачає 400 мільярдів кожного року. Це, якби ви <laughs> розумієте, що набагато, набагато більше, десь в 10 разів більше. І що саме цікаве, тих податків, які зараз збирає Німеччина, їх не хватає для виплати пенсії. Тому що в Німеччині така сама система, як в Україні, тобто солідарна пенсія. Ті, хто працюють, вони платять взноси в пенсійний фонд, і з цього пенсійного фонду виплачуються гроші старим людям. Так як старих людей стає більше, то дефіцит стає все більше. Отже, дефіцит пенсійного фонду німецького, він складає десь 117 мільярдів. Тобто ви розумієте, якщо навіть переловити всіх біженців, які знаходяться на вулицях, всіх їх упакувати, я не знаю, якось телепортувати туди, звідки вони прийшли, це не закриє проблему. Проблема лишиться, і вона все одно буде гігантською. Саме тому я вже казав не раз, що в Німеччині буде піднято пенсійний вік. Він буде, я думаю, складати десь до 31-го року, буде складати десь 73 роки. І також я вам нагадаю, що за 3 місяці до того, як в Німеччині був прийнятий закон про призив юнаків, значить, в армії, називається Мустерунг, я вам казав, що також це буде. Це якби логічна ситуація, і економіка Німеччини, вона рухається саме в цьому напрямку. Тобто ми з вами розуміємо, на біженців Німеччина витрачає 35,2 мільярда євро. Якщо всіх біженців з Німеччини вигнати, це абсолютно ніяк не вплине на ті проблеми, які зараз є в країні. От така от у нас ситуація. Ми знаємо, що українці обходяться німецькому бюджету десь в 9-10 мільярдів. Також ми з вами тепер маємо інформацію, що всі інші біженці обходяться німецькому бюджету в 35,2 мільярда. Разом, якщо порахувати, 45 мільярдів. І от тепер ви будете знати, що коли вам розповідають, що, значить, всіх потрібно вислати, і тоді Німеччина заживе, ми з вами можемо тепер відповісти. Всіх зібрати, десь кудись їх вислати, то ми з вами розуміємо, що буде економія десь 45 мільярдів. Ціна питання десь 45 мільярдів. Але ці гроші, вони абсолютно не вирішать питання німецької економіки. Тому що, як ви бачите, тільки фонд пенсійного страхування, тільки він має мінус 117 мільярдів. Тобто це абсолютно не вирішує питання, питання воно в іншому. Тому що більше стає старих людей, старші люди частіше хворіють, старші люди отримують пенсію, і це навантажує бюджет. Надіюсь, ця інформація була для вас цікавою, і ви дізналися для себе щось нове. А на сьогодні все. Бажаю вам гарних вихідних.